Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті шістдесят п'ять, і завдання у нас наступне. Мотузку завдовжки п'ять метрів шістнадцять сантиметрів розрізали на три частини. Перша частина мала довжину три метри тринадцять сантиметрів, що на два метри двадцять три сантиметри більше, ніж довжина другої частини. Знайди довжину третьої частини. Давайте запишемо коротко умову нашої задачі. І так, давайте запишемо той факт, що у нас мотузка розрізана на три частини. Тобто у нас мотузка складається з перша частина, друга частина і третя частина мотузки. І вона має загальну довжину п'ять метрів шістнадцять сантиметрів. Добре. Що нам далі сказано? Перша частина мала довжину три метра тринадцять сантиметрів. І сказано, що вона на два метри двадцять три сантиметри більше, ніж довжина другої частини. Тобто так і запишемо, що на два метри двадцять три сантиметри більше. І покажемо стрілочкою більше, ніж довжина другої частини. Треба знайти довжину третьої частини. І так пишемо. Розв'язання. І так, перше, що ми можемо знайти, ми можемо знайти довжину другої частини. Оскільки нам відомо, що довжина першої частини три метри тринадцять сантиметрів і що ця частина перша на два метри двадцять три сантиметри більше за другу. Тобто перший крок, перша дія – це е, три метри тринадцять сантиметрів довжина першої частини треба відняти, оскільки вона на два метри двадцять три сантиметри більше за другу, тобто відняти два метри двадцять три сантиметри. Так, і це ми шукаємо з вами довжину другої частини. Для того, щоб е, відняти, давайте все перетворимо в сантиметри. Оскільки в метрі сто сантиметрів це буде триста сантиметрів плюс тринадцять, тобто триста тринадцять сантиметрів, мінус два метри двадцять три сантиметри, два метри це, це двісті сантиметрів, плюс двадцять три мінус двісті двадцять три сантиметри. Дорівнює. Тут можна в стовпчик відняти, можна і усно, а можна і е, знайти такий спрощений варіант запису виразу і потім е, усно е, зробити всі е, арифметичні дії. Ну, наприклад, е, дивіться, останні числа даду, при відніманні нам дадуть нуль. Так, так і запишемо нуль. Остання цифра. А тут буде тридцять один мінус двадцять два, тобто дев'ять. Тобто це буде дев'яносто сантиметрів. Це буде довжина другої частини. Оскільки нам е, відома довжина першої частини і відома довжина другої частини, а також за умови задачі нам надана загальна довжина мотузки, то для того, щоб знайти довжину третьої частини, ми повинні від загальної довжини мотузки відняти загальну довжину першої і другої частини. Давайте спочатку знайдемо загальну довжину першої і другої частини мотузки. Тобто до трьох метрів тринадцяти сантиметрів нам треба додати дев'яносто сантиметрів.
Оскільки три метри тринадцять сантиметрів – це триста тринадцять сантиметрів, додаємо дев'яносто сантиметрів. Для того, щоб нам було е, можливо усно це все зробити, ми можемо записати таким чином. триста тринадцять – це триста десять плюс три, тут сантиметри, сантиметри, плюс дев'яносто сантиметрів. триста десять плюс дев'яносто – це чотириста, і плюс три – це буде чотириста три сантиметри. І це у нас буде довжина першої і другої частини разом. Добре. Тоді довжина третьої частини – це буде різниця між загальною довжиною мотузки п'ять метрів шістнадцять сантиметрів. Це різниця і загальної довжини першої і другої частини разом. Тобто мінус чотириста три сантиметри. Тут треба було е, записати в метрах і сантиметрах. Давайте ми зробимо це перетворення тут. Тобто п'ять метрів шістнадцять сантиметрів мінус чотири метра три сантиметри. Дорівнює. Ну, тут можна сказати так, що оскільки зменшуване і від'ємник зменшено більше, ніж від'ємник у всіх розрядах, то ми можемо віднімати ці розряди окремо Таким чином. Тобто п'ять метрів мінус чотири метри, оскільки п'ять і чотири, а шістнадцять більше трьох, то плюс шістнадцять сантиметрів мінус три сантиметри. Таким чином маємо один метр тринадцять сантиметрів. І це буде довжина третьої частини мотузки. Таким чином запишемо відповідь, що довжина третьої частини буде один метр тринадцять сантиметрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.